І всім привіт! Всіх вітаю в себе в підвалі. З вами, як завжди, я, Sleepel, і сьогодні у нас з вами ще один трейлер на Poppy Playtime п'ять. Отже, всіх вітаю із святом Миколая, всіх із початком зими вітаю. От, ви заходьте на мій Discord, там я ем, багато чого роблю, там ми і про собак говоримо, і все багато чого цікавого, я там і опитування проводжу. Словом, все це буде в описі до відео, так що заходьте, не пожалкуйте, там правда класно, там я і святкував сто підписників, я з вікна викинув свій геймерський стіл. Ось, далі я в кінці відео залишу посилання на е, відео, де я злив своє обличчя, так що ви його побачите. То що ж, погнали! Poppy Playtime п'ять трейлер два. Називається Welcome Home. Cinematic Trailer. Ну погнали, що вже? Давайте лайкос ставимо Mob Entertainment і погнали. Угу. Поппі біжить. Поппі. Вона від прототипа тікає.
I'm going to find you.
Ого.
It's always been about you.
Ага.
We're going to have so much
Що це? Опа, так тут ще й новий персонаж якийсь. Дивіться, хто це у нас такий?
We're going to have so much fun!
Оце хтось новенький, а що в описі? Так, uh, Escaping from the prototype. Так, давайте це все скопіюємо в перекладач. Так, контрол-С С. Що нам пишуть? Рятуючись від загроз прототипу, Поппі опиняється загнаною в кут новим експериментом. Список бажань, так, ну це вже буде ж в стімі. Так, Poppy Playtime, Chapter один. Ну, далі тут пішли посилання. Всякі прикольні, далі вже едіти. Хух, так вони самі кажуть, тут новий експеримент оцей буде. Він, видно, з прототипом тусить, чи хто його зна. Я не знаю. Ну тут Поппі тікала від нього, тікала, тікала і довтікалась. Він за нею гнався, перехопив. Коротше, прототип на крок.
Ну, прикольно. Він щось говорить їй?
I'm going to find you.
Поппі в шоці. Так, Доуві говорить. А, а це, це хто такий був? Хто це? Ви бачите, хто це? Я не бачу, принаймні. Ну, чекайте, я зараз зроблю ось так. Давайте ось так. Раз. Е, і відкрити. Нема тут відкрити зображення в новій вкладці. Ну ладно. Я хотів просто поближче роздивитись. Давайте спробуємо так збільшити. Так, ну я прям до максимуму збільшив ютубчик. Ой-ой-ой, я не знаю, хто це. Ну, це щось прям дуже схоже на, схоже на Міс Делайт із третьої частини. Це хтось явно новенький. А, чуєте, а може це і є той новий експеримент? Тобто, е, так, я зараз зменшу назад. Контрол плюс, ось так. Може ось це це і є ось ось це? Тобто, от оце і є цей чувак? Фу, ну вони, звісно, запутали. Прикольно, прикольно. Фу, ну чуваки, ну я прям задоволений. Ну що, ну чекаємо, що буде далі. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що взагалі до чого, свої м, ідеї. Ну, ми з вами його подивилися, я прокоментував. Ну і все, я більше не знаю, що сказати. Ну, єдине, що прикольно, вони за е, інтригерили, що буде хтось новенький у нас. Ну добре, чекаємо і чекаємо обличчя прототипа. Добре. Всім вам дякую, всім па-па!